Це програма Української служби польського радіо «Профіт». За мікрофоном працює Володимир Гарматюк. Вітаю слухачів. Сьогодні поговоримо про те, що Польща чинить спротив підписанню угоди Європейського Союзу із країнами МЕРКОСУР. Про це далі в програмі. Європейська комісія схвалила угоду про вільну торгівлю із країнами Південної Америки. Це країни так званої групи МЕРКОСУР – Аргентина, Бразилія, Парагвай та Уругвай. Тепер настала черга країн ЄС. Для схвалення угоди достатньо більшості. Європейський парламент ще має дати свою згоду. Спротив висловили Польща, Франція, кілька менших країн, таких як Ірландія та Нідерланди. третього вересня, в середу, перед тим як Єврокомісія ухвалила угоду, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що якщо Польща не зможе її заблокувати, то боротиметься за запровадження захисних механізмів.
My nie możemy tego przegłosować. Polska będzie przeciwna Mercosurowi, bo chcemy zadbać naprawdę, a przynajmniej pokazać, zademonstrować, że nie odpuścimy, jeśli chodzi o interesy polskich producentów.
Ми не можемо голосувати за це. Польща буде проти Меркосуру, бо ми хочемо справді захистити або принаймні показати та продемонструвати нашу відданість захисту інтересів польських виробників.
Będę jutro w Paryżu, nie tylko na konferencji koalicji chętnych, czyli tych państw, które pomagają Ukrainie w wojnie z Rosją, ale znajdę też czas, aby w rozmowie, które pomagają Ukrainie w wojnie z Rosją, ale znajdę też czas, aby w rozmowie w cztery oczy na konferencji rozmawiać o tym, jak łagodzić skutki Mercosuru.
У четвер я буду на конференції коаліції охочих, не лише на конференції країн, які допомагають Україні у війні з Росією, але й знайду час, щоб поговорити віч-на-віч з президентом Макроном про те, як пом'якшити наслідки Меркосур.
Заступник міністра сільського господарства Польщі Адам Новак наголосив, що захисні механізми мають враховувати можливість збої на європейському ринку.
Kwestia jest taka, czy ministrowie rolnictwa, z którymi rozmawiamy, będą w stanie wywrzeć na swoich rządach presję, aby ta umowa w tak niekorzystnym kształcie, czy ci ministrowie zablokują tę umowę.
Питання в тому, чи зможуть міністри сільського господарства, з якими ми розмовляємо, тиснути на свої уряди, щоб ця угода в такому несприятливому вигляді не набула чинності, чи вони її заблокують.
I o ile mi wiadomo, na Radzie Gabinetowej pan prezydent został zaproszony do współpracy w tym obszarze.
Президента запросили до співпраці у цьому питанні на Раді Кабінету міністрів.
Jest stanowisko rządu negatywne.
Позиція уряду негативна.
Wszystkie ręce na pokład.
Ми говоритимемо з Данією та країнами Балтії.
Dzisiaj będzie rozmowa z Danią, z krajami bałtyckimi. Będzie widział się pan prezydent z panią premier Meloni we Włoszech.
Президент зустрінеться з прем'єр-міністеркою Мелоні в Італії. Ми також маємо досвід, наприклад, попередніх автономних торговельних
Prosimy o rozmowę i prosimy o przedstawienie efektów też pana rozmów w tym zakresie.
My mamy też takie doświadczenia chociażby z poprzednich autonomicznych środków handlowych i tych relacji handlowych z Ukrainą, że swego rodzaju hamulce bezpieczeństwa, czyli zaburzenie rynku w co najmniej jednym państwie członkowskim powoduje możliwość takich ograniczeń.
заходів та торговельних відносин з Україною. Тоді ефективно спрацювало своєрідне аварійне гальмо, коли проблеми на ринку, принаймні в одній державі-учасниці, давали можливість обмеження дії угоди.
To działało sprawnie.
Можливо, угода Євросоюзу із країнами МЕРКОСУР, як пам'ятаємо, під час протестів аграріїв стояла поряд із вимогами про припинення так званого неконтрольованого напливу української сільськогосподарської продукції на європейський ринок.
Євросоюз та Україна, до речі, досягли принципової домовленості щодо оновлення угоди про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі влітку цього року, що також викликало невдоволення, зокрема в Польщі. Тодішній міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський висловив обурення способом комунікації ЄС із країнами Європи і заявив, що їх просто поставили перед фактом. А аграрії в Польщі заявили, що угоду з Україною прийняли без консультацій з ними.
Європейські фермери кажуть, що вони не будуть конкурентоспроможними у порівнянні з товарами, які надходять за меж Союзу, з третіх країн на територію Союзу.
Europejscy mówią, że nie będą konkurencyjni w stosunku do e, towarów, które napływają spoza Unii, z krajów trzecich na obszar Unii. Te towary napływają z różnych krajów, bo Komisja Europejska podpisała ponad czterdzieści porozumień handlowych z krajami trzecimi, z krajami spoza Unii, gdzie e, e, są określone, jakie wielkości towarów z tych krajów trzecich spoza Unii mogą napłynąć na obszar Unii.
Ці товари надходять з різних країн, тому що Європейська комісія підписала понад сорок торговельних угод з третіми країнами, з країнами поза межами Союзу, де визначено, які обсяги товарів з цих третіх країн поза межами Союзу можуть надходити на територію Союзу.
I w tej grupie krajów są, jest umowa z Mercosurem, do której zaraz wrócę, i także no, umowa z Ukrainą, która mówi, jaka, jakiej wielkości towarów z Ukrainy mogą napłynąć na obszar Unii, ale także jakie inne, jakie wielkości jeszcze z innych krajów, bo to łącznie, łączny napływ z krajów trzecich należy odnieść do tego, jaka jest wielkość produkcji, na przykład w drobiu, czy w wołowinie, czy w cukrze w Unii Europejskiej, jaki jest poziom spożycia.
І в цій групі країн є, є угода з МЕРКОСУР, до якої я зараз повернуся, а також угода з Україною, яка говорить, яка, якої величини товари з України можуть надходити на територію Союзу, але також які інші, я, я, які величини ще з інших країн, бо це загальний, загальний наплив. З третіх країн слід віднести до того, який обсяг виробництва, наприклад, у птиці, чи яловичині, чи в цукрі в Європейському Союзі, який рівень споживання.
Przeprowadzić analizę, czy ta wielkość napływu nie tylko z Ukrainy, ale z Ukrainy, powtarzam po raz kolejny, z krajów grupy Mercosur i także z innych krajów, czy ta wielkość
Провести аналіз, чи цей обсяг напливу не тільки з України, але з України. Повторюю ще раз, з країн групи МЕРКОСУР і також з інших країн.
Чи цей обсяг напливу, обсяг відкриття для товарів з-за меж Союзу не загрожує стабілізації даного ринку в Союзі, наприклад, стабілізації ринку цукру, що ціни впали, ціни на цукор у Союзі, чи стабілізації ринку птиці, чи яловичини, чи ще інших сировин.
napływu, wielkość otwarcia dla towarów spoza Unii nie zagraża stabilizacji danego rynku w Unii, na przykład stabilizacji rynku cukru, że ceny spadły, ceny cukru w Unii, stabilizacji rynku drobiu, czy wołowiny, czy jeszcze innych surowców roślinnych.
На території України у рослинництві і не тільки дозволено використання, дозволено використання різних хімічних засобів, які вже не можна, не використовує Європейський Союз.
Ukrainy w produkcji roślinnej i nie tylko dopuszczone są stosowa- dopuszczone jest stosowanie różnych środków chemicznych, których już nie wolno i nie stosuje Unia Europejska. Nie mogą być stosowane na obszarze Unii Europejskiej.
Вони не можуть бути використані на території Європейського Союзу.
E, oczywiście ma pan rację, że tam są wielkie korporacje, wielki kapitał z różnych krajów i e, Holandii, Danii, Belgii, Niemiec, e, ale e, to nie znaczy, że, e, że jeśli są możliwe tam do stosowania środki chemiczne bardziej skuteczne, no to, że, że Ci producenci nie stosują, stosują te środki.
Звичайно, ви маєте рацію, що там є великі корпорації, великий капітал з різних країн, таких як Нідерланди, Данія, Бельгія, Німеччина. Але це не означає, що якщо там можливе е, використання більш ефективних хімічних засобів, То ці виробники їх не використовують, вони використовують ці засоби.
To jest sprzedaż.
Вони хочуть виробляти якомога більше, отримувати якомога більші прибутки, найвищі врожаї.
Oni chcą jak najwyżej produkować jak największej, żeby mieć jak najwyższej wydajności, najwyższe plony.
Тому е, ну, використовують ті засоби, які там в Україні можливі до допущення, є допустимі.
Stąd no, stosują te środki, które tam na Ukrainie są możliwe do, dopuszcze- do, są dopuszczalne. Ale sprzedają. Ich dobro, dobra wola, ich no, zrozumienie, że powinni, oni powinni w ogóle nie stosować tych środków, które są niedopuszczone w Unii, bo to nie tylko chodzi o to zdrowie konsumentów, tych, których w Europie, gdzie ten eksport pójdzie z Ukrainy, ale także o zdrowie tych, którzy spożywają te towary w Ukrainie.
Повинна бути їхня добра воля, їхнє розуміння, що вони взагалі не повинні використовувати ті засоби, які не дозволені в Союзі, бо це стосується не лише здоров'я споживачів, тих, хто в Європі, куди цей експорт піде з України, але також здоров'я тих, хто споживає ці товари в Україні.
No bo jeśli już inne kraje nie stosują, to znaczy, że świat poszedł dalej, że już tych środków się nie stosuje, bo one szkodzą zdrowiu, to, to, to w ogóle powinno być też zabronione na terenie Ukrainy, żeby no, nie było tak, że e, można e, dawać do spożycia swoim obywatelom e, towary e, słabszej jakości.
Ну бо якщо вже інші країни не використовують, це означає, що світ пішов далі, що вже ці засоби не використовуються, бо вони шкодять здоров'ю. Це, це взагалі повинно бути також заборонено на території України, щоб не було так, що е, можна давати для споживання е, своїм громадянам товари нижчої якості також.
Także, także co może.
Тобто бізнес керується тим, що може.
A nie zawsze no, biznes mówi, no będę, nie zastosuję tych środków, choć mogę ich zastosować, bo one, bo ja bym zastosował te środki, no to będę miał większą wydajność.
А не завжди бізнес каже, ну, е, не застосую цих засобів, хоча можу їх застосувати, бо вони, бо якби я застосував ці засоби, ну, то матиму більшу продуктивність.
Nie zastosuję tych środków, mniejszą wydajność, to będę miał mniejszy zarobek.
Не застосую цих засобів, буду мати меншу продуктивність, то буду мати менший заробіток.
Także tutaj no, oczywiście pewnie są tacy takie osoby w biznesie, które stosują no, się do tych wymogów, takich standardów jakościowych z myślą o zdrowiu ludzi.
Також тут, звісно, напевно, є такі особи в бізнесі, які дотримуються цих вимог, таких стандартів якості, думаючи про здоров'я людей.
Тим часом про МЕРКОСУР Маріуш Вітчак із громадянської коаліції стверджує, що Польща шукає блокуючу меншість, аби перешкодити тому, щоб угода набула чинності, і сказав, що Польща розраховує на опір Франції та Італії. Маріуш Вітчак також нагадав, що на публічній частині засідання Кабміну президент Польщі Кароль Навроцький пообіцяв переконати прем'єрку Італії заблокувати угоду МЕРКОСУР.
Skoro chce wziąć na siebie i w jakimś sensie dawał do zrozumienia, że dysponuje takimi talentami w polityce międzynarodowej, które pozwolą mu ten temat akurat ze stroną włoską załatwić, no to niech to zrealizuje.
Якщо він хоче взяти на себе цю відповідальність і в певному сенсі натякнув, що володіє талантами в міжнародній політиці, які дозволять йому вирішити це питання з італійською стороною, то нехай робить це.
My tylko będziemy się cieszyć, jeżeli to się uda.
Ми будемо тільки раді, якщо це вдасться.
Natomiast argumenty dotyczące Mercosuru są znane, bo one wielokrotnie były przedmiotem dyskusji na różnych gremiach, ale i również w kuluarach unijnych.
Однак аргументи щодо МЕРКОСУРу відомі, оскільки вони неодноразово обговорювалися на різних форумах, зокрема за лаштунками на рівні Є С.
To nie jest temat nowy, to nie jest dyskusji na różnych gremiach, ale i również w kuluarach unijnych.
Це не нова тема, і вона для нікого не є несподіванкою.
To nie jest temat nowy, to nie jest jakaś sprawa, która kogokolwiek zaskakuje.
Заступник керівника канцелярії прем'єр-міністра Польщі Якуб Стефаняк із Польської народної партії заявив, що депутати Європарламенту від Пе Ес Ел та громадянської коаліції неодноразово заявляли, що вони сприятимуть формуванню такої блокуючої меншості.
My jesteśmy na szczęście w takiej sytuacji, że jest w Europie kilka innych państw, których interes jest zbieżny z interesami polskich rolników.
На щастя, ми перебуваємо в ситуації, коли в Європі є кілька інших країн, чиї інтереси збігаються з інтересами польських фермерів.
Zbudowanie takiej mniejszości Nie jest łatwe, tak jak powiedział pan premier, ale nie jest też niemożliwe.
Створення такої меншості – завдання непросте, як сказав прем'єр-міністр, але й не неможливе.
I jeżeli mamy jeszcze deklarację pana prezydenta, który zadeklarował, że będzie się włączał właśnie w tę koalicję na rzecz walki o zdrową polską żywność, no to ufam, że tutaj, że będzie się włączał właśnie w tę koalicję na rzecz walki o zdrową polską żywność, no to ufam, że tutaj i prezydent, i rząd będzie mówił jednym zdaniem.
Якщо у нас також буде заява президента про те, що він приєднається до цієї позиції, щоб боротися за здорову польську їжу, то я вірю, що і президент, і уряд будуть говорити тут в один голос.
Колишній заступник міністра закордонних справ Андрій Шейна сподівається, що блокуюча меншість буде знайдена. Він також нагадав, що нинішній стан переговорів про угоду нинішній уряд успадкував від партії «Право і справедливість».
Przejęliśmy, można powiedzieć, pałeczkę negocjacji w momencie, kiedy one już praktycznie zostały zamknięte.
Ми, можна сказати, отримали естафету переговорів у той момент, коли вони практично були закриті, і ми не пригадуємо, аби в документах окремих засідань, чи то Ради, чи то всіх інших робочих груп, було видно рішучий голос уряду Права і справедливості у цьому питанні.
I nie przypominamy sobie, ani nie znaleźliśmy w dokumentach z posiedzeń kolejnych, czy Rady, czy, czy wszystkich innych zespołów roboczych, jakiegoś stanowczego głosu rządu Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie, roboczych, jakiegoś stanowczego głosu rządu Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie.
Тож якщо хтось запитає, хто завалив угоду МЕРКОСУР, то це зробив уряд Права і справедливості, і ми зараз намагаємося це виправити.
Więc jeżeli ktoś Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie, więc jeżeli ktoś pyta, kto zawalił sprawę Mercosuru, zawalił to rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli ktoś pyta, kto zawalił sprawę Mercosuru, zawalił to rząd Prawa i Sprawiedliwości, a my próbujemy teraz to naprawić.
І тут знову є політичне протистояння, бо опозиція, наприклад, вважає, що саме чинний уряд відповідає за те, аби ця угода могла бути втілена. Депутат від партії «Право і справедливість» Збігнєв Кузьмюк вважає, що цьому сприяв поділ угоди на політичну і торговельну частину.
Gdyby była rozpatrywana w całości, to wtedy zajmowałyby się nią nie tylko instytucje europejskie, ale także poszczególne kraje członkowskie.
Якби її розглядали в повному обсязі, то були б залучені не лише європейські інституції, а й окремі держави-учасниці.
Także polski parlament miałby coś tutaj do powiedzenia.
Польський парламент також мав би право голосу у цьому питанні.
Gdyby pełnej umowy nie przyjął, to umowa byłaby nieratyfikowana.
Якби повна угода не була прийнята, угода не була б ратифікована.
No ale wszystko wskazuje na to, że Donald Tusk zgodził się na to, żeby ta umowa została rozdzielona i w związku z tym procedowanie części handlowej tej umowy może odbyć się, umowa została rozdzielona i w związku z tym procedowanie części handlowej tej umowy może odbyć się wyłącznie w instytucjach europejskich.
Але все вказує на те, що Дональд Туск погодився на поділ цієї угоди, тому торговельна частина цієї угоди може опрацьовуватися лише в рамках європейських інституцій.
Речниця громадянської коаліції Дорота Лобода каже, що блокування цієї угоди не таке просте, як може здатися. Однак вона вважає, що дії політиків ПІСу, які, як і президент Кароль Навроцький, ще мають шанс довести свою ефективність в цьому питанні, сприяли укладенню цієї угоди.
Chcemy pokazać, że to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać.
Ми хочемо показати, що це не так просто, як може здатися.
Gdyby to było proste, to y, można by było tę sprawę dawno załatwić.
Якби це було так, це питання можна було б вирішити давно.
Prawo i Sprawiedliwość ma wiele grzechów na sumieniu w kwestii Mercosur, dlatego że ich przedstawiciele głosowali za przyspieszeniem procedowania tej umowy.
Право і справедливість має багато гріхів на совісті щодо питання МЕРКОСУР, оскільки їхні представники проголосували за прискорення процесу цієї угоди.
Słyszymy, że Karol Nawrocki będzie budował mniejszość blokującą, więc życzymy mu serdecznie powodzenia i mamy nadzieję, że Słyszymy, że Karol Nawrocki będzie budował mniejszość blokującą, więc życzymy mu serdecznie powodzenia i mamy nadzieję, że osiągnie sukces w tym zakresie.
Ми чуємо, що Кароль Навроцький створюватиме блокуючу меншість, тому ми щиро бажаємо йому успіху та сподіваємося, що він досягне його в цій справі.
Тим часом Моніка Пшеворська, директорка Інституту сільськогосподарської економіки, висловила переконання в ефірі Польського радіо, що угода з Меркосуром створює серйозні економічні проблеми для європейських країн та їхніх споживачів. Вона додала, що продукти харчування з країн МЕРКОСУР не обов'язково можуть бути безпечними.
Ta droga, na którą dzisiaj wejdzie Unia Europejska, no to jest kolejny etap wygaszania europejskiego rolnictwa, bo ta żywność z krajów bloku Mercosur będzie na początku przyjeżdżać, będzie tania, będzie niszczyć europejskie gospodarstwa.
Цей шлях, яким сьогодні йде Європейський Союз, є черговим етапом знищення європейського сільського господарства, оскільки продукти харчування з країн блоку МЕРКОСУР на початках будуть дешевші і будуть нищити європейські ферми.
No a warto wspomnieć, że jeżeli tych europejskich gospodarstw w Europie nie będzie, to ta żywność, która do Europy ma przypłynąć, będzie zdecydowanie droższa.
І варто зазначити, що якщо цих європейських ферм не буде в Європі, то продукти харчування, які мають надходити до Європи, будуть значно дорожчими. Сам Європейський Союз, опублікувавши звіт Ді Ді Санте, показав, що немає жодних доказів того, що продукти харчування, вироблені в країнах блоку МЕРКОСУР, належно перевірені з погляду безпеки харчових продуктів.
Sama Unia Europejska, publikując raport D G Sante, pokazała, że nie ma dowodów, które pozwalają sądzić, że żywność produkowana w krajach bloku Mercosur jest weryfikowana pod względem bezpieczeństwa żywnościowego w należyty sposób.
А отже, це показує, що, на жаль, безумовно буде багато застережень щодо якості цих продуктів харчування.
W związku z tym to pokazuje, że niestety, ale zastrzeżeń do jakości tej żywności na pewno będzie pojawiało się bardzo dużo.
Тим часом Брюссель зазначає, що в умові є запобіжники для того, аби країни ЄС не зазнавали збитків, узгоджено ліміти імпорту досить низькі, вони становлять невеликий відсоток виробництва ЄС, а в разі кризи буде надана фінансова компенсація. В новому бюджеті Євросоюзу після двадцять сьомого року для цієї мети виділено понад шість мільярдів євро. А поки угода з Меркосуром викликає надзвичайні емоції, європейська промисловість святкує, а фермери ЄС, насамперед Франції і Польщі, стурбовані. Щодо промисловості, у Єврокомісії стверджують, що угода відкриває безпрецедентні можливості для експорту та інвестицій для Євросоюзу в країнах МЕРКОСУР. Там європейські компанії матимуть перевагу першопрохідців, скориставшись нижчими тарифами в регіоні, де більшість інших країн боротимуться з високими тарифами та іншими торговельними бар'єрами. За оцінками, угода збільшить річний експорт Євросоюзу до країн МЕРКОСУР до тридцяти дев'яти відсотків і призведе до зниження тарифів на ключові промислові товари, такі як автомобілі, машини і фармацевтичні препарати. Віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас наголосила, що угода з Меркосуром є найбільшою торговельною угодою ЄС на сьогодні і зоною вільної торгівлі, яка охоплює сімсот мільйонів споживачів.
This is a key trade pact and strategic step for European global influence.
Це ключова торговельна угода та стратегічний крок для впливу Європи на міжнародній арені.
This is self-evident and will create billions of euros worth of export opportunities, contribute to economic growth and support opportunities, contribute to economic growth and support hundreds of thousands uh, European jobs.
Це очевидно. Це створить експортні можливості вартістю мільярди євро, сприятиме економічному зростанню та забезпечить сотні тисяч робочих місць у Європі.
Головний економіст Національної торгової палати Пьотр Сорочинський заявив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що угода із країнами МЕРКОСУР є проблематичною для Польщі і не лише тому, що на польському ринку з'явиться їжа із Південної Америки.
My jesteśmy bardzo poważnym dostawcą żywności na wiele rynków europejskich.
Ми є дуже серйозним постачальником продуктів харчування на багато європейських ринків.
Pamiętajmy, że jeżeli tam się będzie pojawiała żywność z zewnątrz, no to też możliwości ekspansji tam, sprzedaży tam, że jeżeli tam się będzie pojawiała żywność z zewnątrz, no to też możliwości ekspansji tam, sprzedaży tam będą znacznie mniejsze.
І пам'ятайте, що якщо на ринок вийдуть іноземні продукти харчування, можливості для розширення та продажів там значно скоротяться. Я не кажу, що нас витіснять з цих ринків за одну ніч, але така можливість існує.
Ja nie mówię, że może z dnia na dzień zostaniemy wypchnięci z tego rynku, no ale gdzieś taka możliwość się pojawia.
Простіше кажучи, дешеві продукти харчування, можливо, вважатимуться більш конкурентоспроможними, ніж наші власні.
Ta żywność będzie tam uważana być może za bardziej konkurencyjną od naszej.
Нижчі стандарти якості і страх конкуренції з боку дешевшої латиноамериканської продукції – це лише деякі із побоювань європейських фермерів, пов'язаних з набранням чинності угоди Європейського Союзу із країнами МЕРКОСУР. Бартломій Зноєк, аналітик із питань Латинської Америки із Польського інституту міжнародних справ, в ефірі Польського радіо двадцять чотири заявив, що побоювання стосуються перш за все цінової конкуренції. Експерт додає, що є більше побоювань щодо імпорту продуктів харчування із країн МЕРКОСУР.
Mamy tutaj bardzo silny głos sektora rolnego, który obawia się skutków żywności z Mercosuru i konkurowania z jej produktami.
У нас дуже сильний голос сільськогосподарського сектору, який боїться наслідків припливу дешевших продуктів харчування з МЕРКОСУР та конкуренції з його продукцією.
Ze strony polskich rolników to są głównie obawy o dostęp do rynki unijne, gdzie które polskie firmy wysyłają swoje nadwyżki, produktów Mercosuru spowoduje utratę tych możliwości.
Польські фермери в першу чергу стурбовані тим, що на ринки Є С, на які польські компанії відправляють свої надлишки, втратять ці можливості через приплив продукції МЕРКОСУР.
Są zarzuty o niższe standardy, są zarzuty o to, że w krajach Mercosuru można używać więcej pestycydów.
Є проблеми з нижчими стандартами. Є проблеми з тим, що в країнах МЕРКОСУР можна використовувати більше пестицидів.
Natomiast jest to też część większego problemu związanego z tym, że w ostatnich latach Unia Europejska podjął taki ambitny plan Zielonego Ładu, transformacji energetycznej, który oznacza różne obciążenia właśnie na, na sektor rolny, transformacji energetycznej, który oznacza różne obciążenia właśnie na, na, na sektor rolny.
Однак це також є частиною більшої проблеми, пов'язаної з тим, що в останні роки Європейський Союз також розпочав амбітний план енергетичного переходу Зеленої угоди, який накладає різні обмеження на сільськогосподарський сектор.
І все ж Бартломій Зноєк говорить, що деякі європейські підприємці з нетерпінням чекають на цю угоду.
Jeżeli chodzi o szanse unijnych producentów, to jest przemysł motoryzacyjny, przemysł farmaceutyczny, chemiczny.
Щодо можливостей для виробників Є С, то до них належать автомобільна, фармацевтична та хімічна промисловість.
Jest to przede wszystkim farmaceutyczny, chemiczny.
Це перш за все можливість для цих галузей.
Jest to przede wszystkim szansa dla tego przemysłu.
МЕРКОСУР досі значно залежить від експорту сировини, тому не такий конкурентоспроможний, як Європейський Союз з погляду промисловості.
Mercosur cały czas ma kłopot z tym, że w bardzo dużym stopniu polega na eksporcie surowców, więc nie jest konkurencyjny tak bardzo jak, jak Unia Europejska, jeżeli chodzi o przemysł.
Ця пропозиція не така масштабна.
Ta oferta nie jest tak bogata.
І все ж Європейська комісія переконує, що від угоди із МЕРКОСУР виграють усі, наголошують на перевагах цієї угоди. Комісар із питань торгівлі Марош Шефчович заявив, що завдяки цій угоді щорічний експорт Євросоюзу до країн МЕРКОСУР зросте до тридцяти дев'яти відсотків.
We expect savings of over four billion euros per year,
Ми очікуємо економії понад чотири мільярди євро щорічно на митних зборах для наших експортерів від автомобілів та машинобудування до вина, шоколаду та оливкової олії. Продукти Є С отримають привілейований доступ до нового ринку, оскільки тарифи, які зараз сягають тридцяти п'яти відсотків, будуть скасовані або зменшені, і ми забезпечимо кращий доступ до критично важливої сировини.
while we are also securing better access uh, to the critical minerals.
Блокування прийняття торговельної угоди із країнами МЕРКОСУР малоймовірне, так вважає Бартош Мельнічек, експерт із питань сільського господарства з аналітичного центру Ягеллонського клубу.
В ефірі Польського радіо двадцять чотири він заявив, що створити блокуючу меншість на цьому питанні буде надзвичайно складно.
Komisja Europejska chce procedować tą umowę z pominięciem parlamentów krajowych, więc ewentualne zablokowanie tej umowy jest trudniejsze, tak, niż, niż w takim standardowym trybie.
Європейська комісія хоче прийняти цю угоду в обхід національних парламентів, що ускладнює її блокування, ніж за стандартною процедурою, що також демонструє, що опір цій угоді є досить значним.
Ewentualne zablokowanie tej umowy jest trudniejsze, tak, niż, niż w takim standardowym trybie. Co też pokazuje, że opór przeciwko tej umowie jest dość spory.
Ситуація ще не визначена, однак, судячи із заяв польського прем'єр-міністра, позиції Франції та позиції окремих держав-членів, ймовірність блокування цієї угоди зменшується.
Sytuacja nie jest jeszcze przesądzona, natomiast patrząc po deklaracjach premiera, prawdopodobieństwo zablokowania tej umowy jest coraz mniejsze.
І Польща все ж не здається у справі спротиву угоді між ЄС і країнами МЕРКОСУР. Минулого тижня у Європейському парламенті було зібрано неформальну групу, яка готує клопотання до Європейського суду щодо перевірки відповідності угоди договорам Євросоюзу. Бо після розмови з експертами, кажуть політики, виникли застереження щодо цієї угоди. Якщо угода набуде чинності, то найважливіше забезпечити інтереси європейського сільського господарства і в тому числі польського. Так вважає Кшиштоф Смішек, депутат Європарламенту від лівих. Він додає, що також потрібні більш ґрунтовні дебати про переваги і недоліки співпраці з країнами Південної Америки, аби розвіяти аргументи крайніх політиків, які лякають людей угодою.
Polski rząd jest przeciwko, my jesteśmy sceptyczni oczywiście także.
Польський уряд проти. Ми ставимося скептично до угоди. Разом з тим, в час ненадійної політики Трампа, коли він жонглює на свій розсуд митами, угода з МЕРКОСУР є найбільшою зоною вільної торгівлі. Це сімсот п'ятдесят мільйонів нових споживачів. Тож, оцінюючи цю угоду, треба взяти до уваги різні критерії.
Więc różne kryteria trzeba wziąć pod uwagę, oceniając tę umowę.
Отже, у середу третього вересня Єврокомісія ухвалила торговельну угоду з МЕРКОСУР. Вона б мала набути чинності після згоди Європейського парламенту і щонайменше п'ятнадцяти країн-учасниць Європейського Союзу. Польща, як розуміємо, наразі виступає проти. Ще минулого тижня сподівалися, що приєднаються Франція та Італія. Навіть на цю тему розмови з очільниками тих країн мали і Кароль Навроцький, і Дональд Туск. Однак група противників розпалася. Італія першою вийшла зі складу великих країн, а на завершальному етапі Франція, бо вона отримала заяви щодо захисту ринку Європейського Союзу. Тож це означає, що опозиції Польщі навіть за підтримки менших країн буде недостатньо, аби заблокувати угоду. Тим часом група депутатів Європарламенту хоче оскаржити торговельну угоду із МЕРКОСУР у Європейському суді. Цього тижня у Страсбурзі депутати Європарламенту збиратимуть підписи під резолюцією Європейського парламенту з цього питання. Це була програма «Профіт» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Дякую за увагу. Почуємось.